Купити квартиру у власника менш ризиковано, ніж у забудовника, але це лише на перший погляд. Вторинне житло може бути джерелом багатьох неприємних сюрпризів. Як виявити їх завчасно? Що запитати у продавця? Поговоримо в цьому відео. Найпершим вашим питанням мають бути документи на житло та документи, які посвідчують особу власника. Не соромтеся про це запитувати. Техпаспорт на квартиру, документи про право власності, оригінали паспорта та ідентифікаційного коду. Все це потрібно подивитися та бажано перевірити за реєстрами. У цьому відео я більш детально розповідаю про перевірку документів. Додайте його в закладки та обов'язково подивіться ще одне відео. Друге – це питання щодо зареєстрованих мешканців. Чи прописаний хтось у квартирі? Якщо так, то коли мешканці планують знятися з реєстрації? Купувати квартиру з прописаними людьми – так собі історія. Краще цього не робити. Третє – це питання комунальних послуг. Чи не йдуть у комплекті з квартирою борги? Попросіть власника надати довідку про відсутність такої заборгованості. Її можна отримати у відповідних комунальних службах. І ще одна не зовсім юридична, але важлива порада. Щоб не шкодувати про свій вибір, зверніть увагу, роздивіться та розпитайте про наступне. Хто ваші найближчі сусіди? Який стан будинку в цілому? Чи є в квартирі ознаки вологості, плісняви чи якихось неприємних явищ? В якому стані стіни, підлога, дах, система опалення та водопостачання? Чим більше інформації про квартиру ви зберете, тим більше шансів зробити вдалий вибір. Тож не соромтеся розпитувати про житло та просити документи. Ви не щодня купуєте квартири і ризикуєте великими грошима, тож маєте право перестрахуватися. А щоб захиститися на 100%, я раджу довірити супровід купівлі квартири юристу або адвокату з нерухомості. Ми з командою «Nakaz» супроводжуємо такі операції вже багато років. Знаємо всі підводні камені та течії таких угод. Тож для наших клієнтів купівля квартири – це радість, а не джерело проблем. Якщо ви також хочете купити житло з мінімальним стресом та ризиками, звертайтеся за посиланням в описі до цього відео. Також чекаю ваших коментарів та вподобайок. І до зустрічі в нових відео!